Що таке білки? Білки – це природні полімери, величезні молекули, які складаються із залишків альфа-амінокислот, з'єднаних між собою пептидними зв'язками, тобто групою атомів С О Н H. Як ми вже говорили, таких альфа-амінокислот, які входять до складу білків, є двадцять. Вони називаються основними і поділяються на замінні і незамінні. Якщо говорити про хімічний склад білків, то вони в основному складаються з таких хімічних елементів, як карбон, оксиген, нітроген, гідроген та сульфур, з такими масовими співвідношеннями. В організмі людини є понад п'ять мільйонів видів білкових молекул. І хочу вам сказати, що далеко ще не всі молекули розшифровані людиною. Також білки виконують в організмі людини дуже багато різноманітних і надзвичайно важливих функцій. Основна функція білків – це будівельна. Ми складаємося із білків. Друга функція – це енергетична. При розщепленні одного грама білка виділяється сімнадцять і шість кілоджоулів енергії. Наступна функція білків – захисна. Наступна функція білків – регулятивна. Ще одна важлива функція – транспортна. Зараз я маю на увазі білок гемоглобін, який переносить кисень у крові людини. Класифікація білків. За хімічним складом білки поділяються на прості, вони ще називаються протеїни, і складні протеїди. Прості при гідролізі утворюють лише амінокислоти. Складні, крім амінокислот, дають ще інші низькомолекулярні продукти. За фізіологічними функціями білки поділяють на фібрилярні і глобулярні. Фібрилярні виконують в основному будівельну функцію, глобулярні виконують інші життєво важливі функції. Рівні організації білкових молекул. Оскільки білкові молекули дуже довгі і ми з них складаємося, то щоб зменшити наші розміри, тобто розміри живих організмів, природа мала би зменшити розміри молекул білків. Яким чином це робиться? Отже, розрізняють первинну, вторинну, третинну і четвертинну структуру. Первинна структура – це, власне, поліпептидний ланцюг, який утримується пептидними зв'язками. Вторинна структура – це ланцюг, скручений у спіраль. Ми знаємо, що якщо зробити спіраль, то довжина зменшиться. Третинна структура – це спіраль, скручена у клубочок. Клубочок ми називаємо глобула. Ще менше буде місце займати молекула білка. І четвертинна структура – це є об'єднання кількох глобул. Наголошу, що не у всіх білків є четвертинна структура. Хімічні властивості білків. Перша і найважливіша властивість білків – це, звичайно, гідроліз. Пам'ятаємо просте правило при гідролізі, з чого складається, на те й розпадається. Отже, якщо білки складаються із альфа-амінокислот, то вони при гідролізі будуть утворювати альфа-амінокислоти. Ну, наприклад, ми взяли дипептид гліцину, він при гідролізі дасть, бачите, H іде сюди, O H іде сюди, і утворюються дві молекули гліцину. Дана реакція відбувається в нашому організмі, коли ми з'їли щось з білків, або рослинного походження, або тваринного походження.
Денатурація білків – це процес руйнування усіх структур білків, але первинна зберігається, під дією кислот, лугів, солей, струшування, освітлення і так далі. Оскільки первинна структура зберігається, то процес у нас буде оборотний. Деструкція – подібний термін, але тут руйнуються під дією цих же чинників усі структури, в тому числі і первинна, тому ми кажемо, що процес необоротний. Наприклад, коли ми варимо яйце, це денатурація чи деструкція, на вашу думку? Кольорові реакції білків. До кольорових реакцій білків відноситься біуретова реакція та ксантопротеїнова реакція. Біуретова реакція: ми до білка додаємо свіжо приготовлений купрум H двічі, а це купрум С О чотири натрію H, і з'являється фіолетове забарвлення. Дана реакція доводить наявність пептидних груп. Наступна реакція ксантопротеїнова. До білка додаємо нітратну кислоту, з'являється жовте забарвлення, доводить наявність бензольних кілець.